Башня, яка частково обертається, та прийнятна мобільність. З недоліків слід зауважити: погана стабілізація, повільна перезарядка та повна відсутність броні. З обладнання раджу встановлювати досилач приціл оптика або приціл досилач механізми повороту. Дев'яту позицію, на мою думку, займає совковий важкий танк об'єкт 252У або захисник. Машина дуже грізна. Ви тільки самі згадаєте, скільки разів не пробивали або рикошетили від броні цього великого ваговика. З недоліків можна виділити дуже довге зведення та мала дальність огляду. З переваг, звісно, його бронювання, велика разова шкода та хороше бронепробиття. Рекомендую дві збірки обладнання для цього танку. Перша – це приціл досилач стабілізатор або закалка досилач стабілізатор. Восьму сходинку у моєму топі посів американський важкий танк. Любимець статистів – це М54 Ренегат. Гармата цього танку – це просто скарб, вона більш ніж комфортна. Але на бронювання тут сподіватися не варто. Воно ніяке. Все бронювання тут зосереджене в башні. Але тут теж питання, тому що дуже великий лючок зверху, в який будуть пробивати всі. Тому стояти на одному місці і стрілятися – це не про цей танк. Треба використовувати свою динаміку, заважати противнику будь-яким способом вицілювати вас у лючок. З переваг виділяємо дуже гарну гармату, міцне бронювання лоба башні, дальність огляду. Але недолік один і дуже великий – це командирська башня. Рекомендована збірка обладнання. Перша – це досилач, стабілізатор, вентилятор або закалка, турбіна, досилач. На сьомому місці розташувалась одна з кращих преміумних ПТ. Це просто класика нашої гри – Scorpion G. Всі вже давно знайомі з цією машиною, у багатьох вона вже є, тут не потрібні якісь зайві слова. І сказати щось погане про цей танк не можна. Переваги всім зрозумілі. Це класна швидкість танку, гармата з дуже гарними показниками як бронепробиття, так і разової шкоди, хороша точність, рубка, яка обертається на 360 градусів. З недоліків виділють тільки низьку поворотливість рубки та корпуса. Машина просто казка. Рекомендоване обладнання. Перше – це приціл досилач оптика або досилач, приціл, механізми повороту.
На шостому місці совковий важкий танк. Об'єкт 703 варіант 2. Відіграв на ньому не одну сотню боїв. Це грізний дід з двома гарматами, який має непогану броню, хорошу стабілізацію укупі з прийнятною динамікою, але при цьому довго зводиться, має слабкий НЛД та поганенький огляд. З обладнання цей танк ставив би вентилятор, стабілізатор та приціл, або закалку, стабілізатор та турбонагнітач. На п'ятому місці розташувався справжній ад для легких танків та танків зі слабким бронюванням. Це ШПТК ТВП-100. Як же я люблю заряджати фугас для якогось корпа чи ЛТшки, думаю, ви також. Дуже швидка перезарядка, велике бронепробиття, кумуль 330 мм, який не дає спокою ні єдиному танку у грі. Гідна динаміка укупі з наявністю башні робить цей танк дуже грізною машиною на полі боя. Але є і пара мінусів. Перше – це погане маскування та мала кількість ХП. По обладнанню у нас приціл, досилач, турбіна або закалка, турбіна, досилач. На четвертому місці у нас французький СТ Бат-Шатільйон Бураск. Перший повноцінний барабан на два снаряди. Це повністю картонний, але в той же час дуже мобільний та малопомітний танк з високим базовим оглядом та великим альфа-страйком з двох снарядів, але при цьому поганою точністю та невеликим бронепробиттям на стандартних снарядах. Незважаючи на всі недоліки, які можна підтягнути за допомогою обладнання, цей танк дуже і дуже сильний, який універсально можна використовувати в залежності від ситуації в бою. За це його і полюбляють гравці World of Tanks. З обладнання такі варіанти. Перший – це вентиляція, стабілізатор, механізми повороту. Другий – це оптика, малошумна система вихлопу та командирський оглядовий прилад. Тож в залежності від бою обирайте правильний варіант обладнання, і буде вам щастя. Відкриває трійку лідерів Сомуа СМ. Знову барабан, знову француз, але вже важкий танк. При правильному використанні дуже небезпечна машина. Барабан на 1500 шкоди укупі з хорошим пробиттям базовим снарядом. Відмінними кутами вертикальної наводки та непоганою динамікою можуть зробити великі проблеми для ваших противників. Але треба бути обережним. Дуже довга перезарядка та невелика броня у башні танка роблять його вразливим в деяких місцях боя. Але однозначно цей танк заслуговує бути в трійці кращих. З обладнання перший варіант – турбіна, стабілізатор, закалка, або другий варіант – турбіна, стабілізатор, вентилятор.
Друге місце за середнім танком Італії Progetto 46. Машина, яка не пробачає помилок та потребує обережного підходу, але при всьому цьому має варіативний геймплей. Висока швидкість дозволяє швидко переміщуватись по полю бою та впливати на ситуацію саме там, де потрібно. Має механізм дозарядки, високу точність, комфортні ОВН, непогане маскування та огляд. До мінусів записуємо тільки слабку броню та маленький разовий урон. По обладнанню вважаю так. Перше – це турбонагнітач, вентилятор, стабілізатор або вентилятор, стабілізатор, оптика. Ну і перше місце. Це було нескладно здогадатися. Ультимативна імба нашої гри – Шкода Т-56. На мою думку, це просто кращий преміумний танк 8 рівня зараз. Візьміть всі свої преміумні машини, покатайте на них, а потім візьміть цю машину, таких емоцій та простоти використання ви не знайдете більше ніде. Така божевільна альфа з барабану. Тут просто немає ніяких слів. Гармата, швидкість, броня – все це є в цьому вбивці. З двох пострілів 900 плюс шкоди. Це щось фантастичне. Напевне, якогось іншого імбового танку 8 левелу з таким же рівнем не буде. Це, по суті, танк 9 левелу зі зменшеним ХП. Тому у кого ще немає цієї машини, чи ви тільки думаєте з приводу, потрібна вона вам чи ні, не думайте, однозначно потрібна. Нещодавно взяв на ньому 3 відмітки, емоції після гри на Шкоді не передати. З обладнання раджу перше – закалка турбіна-стабілізатор або вентилятор приціл-стабілізатор.